Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Не дивуйтесь, якщо вийде пізніше, тому що вчора не було то інтернету, то передати змонтоване відео не змогли, то ще щось. Ви бачили, вийшов вечір після 23 годин, тому що така у нас ситуація. Так що 5 хвилин можливо, в часі будуть зараз перебої. Не судіть дуже строго, друзі. Цікава новина. <clears throat> Це Словаччина та Угорщина перестали отримувати російську нафту трубопроводом «Дружба». Ну, перестали. А чому ж перестали? Цікаво. Через те, що Україна заборонила транзит з Росії до них. І там вже чухають потилицю, вже кричать, тупотять, плачуть, стогнуть, що ж це таке, будемо разом з «Газпромом» шукати юридичний вихід з цієї ситуації. Ну, який юридичний вихід? Ну, який юридичний вихід? Просто люди завжди думають, що тільки вони можуть зробити пакость або гадость. Ну, це не пакость, це не гадость, це відповідь на їхні дії. Скільки разів Угорщина блокувала нам то допомогу, то грошову, то військову, то ще щось, скільки воду варила, якісь там мирні плани, якісь мирні переговори. Скільки разів Словаччина вже при новому прем'єру Фіцо блокувала нам. Ну, отримати, ну не тільки ви можете. От ви блокуєте, і вам заблокували. Ви блокуєте, і вам заблокували. Ну, ось так. Президент Володимир Олександрович Зеленський провів зустріч з президентом Сербії. Сербія все більше і більше склоняється до Європи, до Євросоюзу. Все далі і далі відходить від Російської Федерації. Також він провів зустріч з прем'єр-міністром Іспанії. Там багато дуже зустрічей. Король прийняв його, Чарльз III, ми вже про це говорили. Ну, президент робить свою справу. Президент робить свою справу. Ну, погано, що всередині прем'єр-міністр не робить свою справу взагалі. От розумієте, я довго і довго мовчав. Ви чули, щоб я наїжджав там на Кабмін, на прем'єр-міністра, ну на Стефанчука, де, ну, із-за Порошенка? Ні. Але ну, час вичерпується. І нічого всередині держави ось ці люди не хочуть змінювати, не хочуть поправляти, не хочуть робити, коли президент, я ж кажу, 24/7 там. Ще одна міжнародна Подія цікава для нас і добра для нас. А далі ми перейдемо до наших баранів. От до наших баранів. Послухайте, підпишіться, хто не підписаний, поставте вподобайку. Якщо будете розповсюджувати, люди, добрі моя спільнота, мої друзі, мої підписники, розповсюджуйте скрізь, всі мережі, куди можете. Зараз погана ситуація з електрикою, зараз погана ситуація з інтернетом. Тому чим більше розповсюдження, тим більше людей побачать і прийдуть нам і допоможуть збирати на наступний РЕБ. Ми вже збираємо, той вже віддали, ви бачили передачу. Тепер купуємо спочатку ще дрони, є заявка, вже купили, вибачте, у мене вже отак, вже пішли дрони. І тепер ще збираємо на РЕБ, а потім заявка вже є взагалі від інших військових. Тому чим нас більше, тим краще для нашої перемоги, друзі. Повірте, не для Ляшенка, для перемоги. Дивіться, президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн переобрали, і вона вже законно буде другий термін очолювати Єврокомісію. Фон дер Ляєн, ну, назвала запрошення країн до ЄС, це Україну, Молдову і Західні Балкани. Замітьте, нема вже там Грузії. Все, на Грузію наклали крест. Поки що. А далі буде. Вона назвала Україну, Молдову та Західні Балкани. І це, каже, моя моральна, історична та патологічна відповідальність, оскільки більший союз буде сильнішим союзом. Ну, для нас Урсула фон дер Ляєн дійсно це, ну, найкращий варіант. Найкращий. А ось тепер наші барани, друзі. Такий пішов ажіотаж, така пішла волна, хвиля, волна, я не знаю, як це назвати, ну страшно, ну буревій цілий. Давайте розберемо оцей закон 11340, який Рада ухвалила у першому читанні. Законопроект 11340, який дозволить підозрюваним у корупційних злочинах чиновникам йти на угоду зі слідством та сплачувати штраф на скоєне правопорушення. Ну, за законопроект проголосувало, друзі, 231 депутат. Це сталося попри застереження з боку НАБУ, САП та антикорупційного суду та комітету. І про це ми зараз швиденько все обговоримо. Якщо потрібно буде більш детально, давайте ми повернемося пізніше. А зараз ми обговоримо законопроект. Ось давайте почнемо з цього. Закон сам не прийнятий.
Підняли ажіотаж. Це що? Це популізм, це крик, це розхитування, це розшатування. Закону ще немає. Ми скільки раз про це говорили і їх не приймали. Пам'ятаєте, я все весь час сказав: друзі, це тільки перше читання. Друзі, це тільки законопроект. Самого немає. Або виходить, вийти може закон вже зовсім інший. Так і тут. 11340 – це тільки перше читання. Далі. НАБУ, САП та антикорупційний комітет. Ну, я цим органам не вірю. Я не вірю, це моє <laughs> ставлення до них. І я вважаю, вони завили навіть не від того, що корупціонери будуть там виходити скоріше, відповідати за свої дії, да, і легше. Заплатив гроші, там же ж градація різна, 2 мільйони, 9 мільйонів, 20 мільйонів. А вони виють не із-за цього. До них не дойдуть корупціонери, і вони їх не подоють. Тому що корупціонерів зараз не саджає взагалі-то ніхто. Ніхто. Доє САП, доє НАБУ і доє ВАКС. Зараз цим законом начебто <laughs> забирають у них. Це одна направленість, це одна, вона не гарна. Ні, я не схвалюю, але я просто показую, що дії наших чиновників, дії наших правоохоронців, вони ну ніяк не є діями на знищення корупції. Вони є дії боротьби між собою за заробітки, за обілечування, за дойку корупціонерів. Ось тут вони завили. Не за того, що вони хочуть зробити державі добро. Повірте, ні. Ні. Ще раз, це тільки перше читання. Голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія такий заявив, що ухвалений у першому читанні цей закон надійшов від партнерів у рамках зобов'язань Ukraine Fake Light. Да? Що це таке? Давайте так. Яких партнерів? Хто це дав? Ну, Арахамія, як завжди, він щось говорить, він щось знає, він десь в темі, він щось, але він ніколи, ніколи, повірте мені, не говорить істину в першому інстанції. Він щось обов'язково приховує. Обов'язково приховує. Але тут от він що сказав? Фінальна версія законопроекту проходитиме залік від міжнародників. Яких міжнародників? І що буде?
Якщо громадське суспільство вважає цей законопроект зрадою, у нього є право і можливість надати свої аргументи. Але я впевнений, що все буде гарно допрацьовано до другого читання, стверджує Арахамія. Ну, по-перше, я би відбивав руки тим, хто проголосував за цей закон в першому читанні. Він і в першому читанні це не законопроект. Це просто гуляй, Вася, я звідтіля, да? Ну, слава Богу, це перше читання. Не піднімаємо шум, не хватаємося за серце, не кричимо, не хватаємося за популізм, не хватаємося за те, що ой-ой, да? Всі кричать, Боже ж ти мой, що ж буде? Закону ще немає, друзі. От просто закону ще немає. Над ним працюють. Ми повинні надати своє слово. Надати своє слово. А це знову висловлення у себе на сторінках, в соцмережах, розповсюдження ось цього, що ви чуєте, да? Щоб можновладці, ну так, спугалися і приймали нормальний закон. Давайте, давайте працювати, а не кричати, що все у нас пропало. Повірте, не все пропало, далеко не все пропало під час такої тяжкої, ну, я не знаю, найбільшої після Другої світової війни в Європі. Та й не тільки в Європі, а де ще така війна була після 45-го року? Ніде. А ми живемо, ми працюємо, ми обурюємося, ми схвалюємо, ми сваримося, да? Ми щось робимо. У нас йде життя, тому заспокоїмося. Ми повинні бути спокійні. Вони повинні, хтось там, хто проти, хто розкачує ситуацію, нервувати. Ми не повинні цього робити. Дякую вам, друзі. Я хочу подякувати за донати Клюковкіної Світлані, Заренчук Марині на розсуд, на А-Банк Марина задонатила, Бритвак Галині велика подяка, Черезніченка Ользі Монобанк, хтось на Монобанк учора о 18:38, Бойцун Ганні на розсуд і Березюк Микола на канал. Я тисну вам руку, пан Микола. Тисну, тисну. Дякую вам. Збираємо на РЕБ, наступний РЕБ, друзі. І банка, монобанка відкрита, перераховуйте. Будемо разом. Всі реквізити, все, що вам потрібно, заходите в опис, і там все це є. По часу випуску, вибачте, як буде виходити. Україна переможе.